Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. Хочу повідомити хорошу новину. У нас вилупилися курчатка, це перепілочки. Вони вигрівалися в тому інкубаторі, він зараз вже вимкнений. Тут ми їх першу добу прогрівали, а потім вже переклали у такий брудер, тут, де вони знаходяться. На жаль, через те, що вимикали світло, і вони декілька годин були, просто ми їх прикрили, то через це вилупились десь, може, 30%. 70% так і залишилися в яйцях. Звичайно, неприємно, дуже жаль. Ну, що зробиш, що маємо, те маємо. Ось це те, що в нас є. Вони вже такі активні, вже бігають. Деякі з них є такі, що криволапка є такі серед них. Кажуть, їх треба прибирати одразу. Ну, наче, не знаю, поки вони тут сидять. Покажу ось це, мабуть, все. Зараз я тут буду чистити, замінювати. А так, наче всі активні. П'ють зараз вони чай і даємо їм корм стартовий. В цьому році я вирішила, що не буду давати їм антибіотики. Минулого року я давала байтріл. Мені так здається, що це не залежить від того, свої чи чужі. В цьому році хочу спробувати без антибіотиків. І ще давали їм уже зелену травичку, вони так добре щипали. Я зараз тут приберу і покладу зелену травичку їм. Хай пощипають, а потім уже насиплю їм корму. Треба буде перерахувати їх, скільки, хай ще пару днів пройде відбраковка. Перерахуємо, скільки їх тут. І треба вже буде берегти. Перепілки великі у нас зараз перестали нестися, у них линька. Не знаю, скільки вона буде продовжуватися, тому яєць не маємо. А ці, поки підростуть, це місяці 3 треба, щоб потім мати яйце.
Отакі у нас справи. На цім тижні у нас стався землетрус, ми його відчули. Спочатку думали, що це вибух якийсь, але не було чути звуку ніякого вибуху, просто поштовх, такий поштовх. І вже потім пізніше по новинах показали, що десь в Румунії стався землетрус. І відчутно було в Молдові, в Україні, в Болгарії. Ну, у нас, мабуть, в цій стороні такий легкий був, без руйнувань, все добре. Поки прикрию, щоб їм було тепленько тут. І піду нарву їм зеленої травички. Хто це тут плаче? Висадили тебе, да? Ах ти ж такий, висадили, а злізти не можу. Давай, злазь. Чудо мале. Ах ти чудо мале. Купали його на днях. Викупали, тепер він уже заспокоївся. То такий плакав, скулів через те, що його блохи гризуть. Оце дощі пішли, і зараз така гарненька травичка. Кажу, дуже гарна зелена осінь. Зараз я вийду, покажу вам на вулицю. Ось. Дивіться, яка краса. Туди сонце світить. Отака травичка посходила, і йдеш по вулиці, і все зелене. Пішли, пішли. Малечі, пішли.